Олю, а якщо б тобі довелося обирати між кар'єрою та щасливим сімейним життям, що б ти обрала?
Ти знаєш, Аню, напевно, що сімейне благополуччя, адже воно залишається на все життя, а от кар'єра проходить.
Ти знаєш, а мені здається, що секрет успіху щасливих людей полягає в тому, що вони вдало поєднують і кар'єру, і щасливе сімейне життя. Гадаю, що в них варто цьому повчитися.
Давай розкриємо це питання. Отож, темою нашої рубрики буде сьогодні правила поєднання кар'єри та особистого життя.
Взагалі-то вчені та психологи склали п'ять основних правил, як знайти баланс між кар'єрою та особистим життям.
Перший крок полягає в тому, що треба обрати для себе, що для вас дійсно важливе. Чітка розстановка пріоритетів – це найважливіше.
Відмовтесь від непотрібних занять. Коли ви складете графік того, що ви робите протягом дня, ви побачите, що занадто багато часу приділяєте заняттям, які не є для вас пріоритетними, і тоді ви зможете вдало змінити свій графік.
По-третє, захищайте свій особистий час. Якщо ваша робота постійно заважає вашому життю, поговоріть з начальством.
Існує такий міф, що чим більше часу ви проводите на роботі, тим краще. Продемонструйте, що ви можете показати такий самий або навіть кращий результат за більш короткий період часу, адже ваша робота не повинна залежати від кількості проведених годин.
Приймайте допомогу інших людей. Спробуйте працювати спільно із своєю сім'єю.
Плануйте розваги і відпочинок разом, адже розваги і відпочинок – невід'ємна частина щасливого життя.
А от як же в реальному житті поєднувати всі настанови психологів, нам розкаже фронтмен рок-гурту Mad Heads X L Вадим Красноокий. Привіт, Вадиме!
Привіт, Вадим.
Привіт.
Весна розпускає чари, співає на всі голоси. Та більшої, ніж дівчата, в природі нема краси. Веселі, задумливі і сумні, вони всі подобаються мені. <laughs> Що я робити маю, що я робити маю? Високі, низенькі, пухкі, худі, білявки, чорненькі і руді, і хто ж їх всіх кохає, хто ж їх всіх кохає? Хто ж їх всіх кохає? Хто ж їх всіх кохає?
Дякуємо, що знайшов час до нас приєднатися. Гадаю, що в тебе дуже напружений робочий графік, так?
Ну, навіть у дуже напруженому робочому графіку треба дарувати собі маленькі задоволення і знаходити час для е, чашечки кави в приємній компанії.
А який твій секрет? Як ти все встигаєш?
Я встигаю далеко не все. Секрет в тому, щоб плану-, планувати набагато більше, ніж можна зробити. Тоді, хоча зробиш далеко не все, але все-таки більше, ніж якщо нічого не планувати.
Розкажи нам про свій типовий робочий день. Як в тебе день взагалі проходить?
Професія музиканта передбачає дуже багато всього різного і все постійно змінюється, тому такого якогось типового графіку його не існує, кожен день відрізняється.
Окрім концертів, є багато всякої діяльності, яку треба виконувати, ну, починаючи від індивідуальних там занять з інструментом, наприклад, з вокалом, репетицій з групою, там, створенням нових пісень, зйомки, телебачення, радіомовлення, інтерв'ю і, ну, зрештою, якісь там побутові потреби. От. І це щодня відбувається по-різному.
Ну от е, я знаю, що в тебе дуже часто відбуваються концерти ввечері, тобто до пізньої, до пізньої, так, до пізньої ночі, так.
І навіть вночі. Навіть вночі.
От е, твоя дружина Оксана, от як вона до цього ставиться? Подобається їй, не подобається? От як ви <laughs> знаходите компроміс між цим?
Моя дружина ставиться до цього професійно, тому що вона є директором групи, і вона розуміє, що якщо не буде цих концертів, то не буде сімейного бюджету.
А, ну, тобто вона з тобою постійно проводить, як ви працюєте разом.
Ми працюємо, ми працюємо разом, але ми не проводимо весь час разом.
Постійно час.
І, в принципі, це, мабуть, добре, тому що коли люди разом і в роботі, і в сім'ї, то може бути так, що їх буде забагато одне для одного, і моменти, наприклад, робочі, які бувають часто і нервові, і конфліктні, вони переносяться на особисті стосунки.
Так. Тому краще не поєднувати роботу, ну от е, саме.
Я, а я не можу сказати, краще чи не краще, тому що в мене немає протилежного досвіду. Тобто у мене дружина одна, і, і ми одружені вже одинадцять років.
А скільки ви вже одружені? А, досить довго.
А я до того ще були знайомі десять років. Ми, мабуть, найбільше от партнери, тому що е, нам добре працювати разом, ми добре працюємо як, ком- як команда, а це все ще помножується і відношеннями особистими.
Знаходите мову спільну.
Тобто є, і тут є багато своїх плюсів. Тобто це і велика довіра одне між одним, і те, що, знову ж таки, оці негативні конфліктні ситуації близькій людині легше пробачити, якось через це переступити і рухатись далі. А з людиною, з якою тільки професійні стосунки, це могло би ну, погано впливати на, на весь робочий процес.
А як ти любиш відпочивати? Який для тебе ідеальний відпочинок?
Регулярно я намагаюся виїжджати кудись просто, ну, або в іншу країну, або просто в інше місце, десь бувати в, в різних містах.
Із сім'єю.
Із сім'єю, як правило, із сім'єю. І, ну, найбільш традиційний відпочинок – це морське узбережжя.
Угу.
Але е, останнім часом, от останні вже п'ять років, я захоплююся гірськими лижами.
Ну, і наостанок, е, я думаю, які ти дасиш поради нашим телеглядачам, щоб вони в майбутньому ніколи не обирали між кар'єрою та особистим благополуччям?
Якраз доведеться обирати, Тут не, не можна порадити не обирати, тому що в кожен момент життя ми щось обираємо. З цього складається, в принципі, людське життя. І е, я би радив не зациклюватися на чомусь одному. Я намагаюся просто прислухатися до свого серця і робити те, що воно мені підказує в кожний конкретний момент життя. І бачити, що ще може бути цікаве. Тому що, знову ж таки, і кар'єра, і сім'я – це теж іще не все, що може бути в житті. Можуть бути ще якісь от захоплення, хобі, в яких людина може дореалізувати і знайти те, чого вона не знаходить в основній своїй діяльності, і доповнити цим своє життя. Взагалі, треба намагатися наповнювати своє життя максимально позитивними, радісними емоціями і всім тим, що у нас викликає любов. Любов в широкому розумінні. Це не, то, не тільки е, любов до коханої людини або до дітей, там, до батьків, е, до друзів, а в принципі, е, тобто я стараюся е, дивитися на світ широко розкритими очима і скрізь от, е, бачити те, що мені подобається, і любити це.
Сподіваюсь, Вадиму, що твої поради врахують наші телеглядачі.
Дякуємо, що завітав до нас. З нами був фронтмен гурту Mad Heads X L Вадим Красноокий. Дивіться «Формулу щасливого життя» разом з її постійними ведучими чарівною Ольгою Коломоєць
Та неперевершеною Анною Трофімовою. І пам'ятайте,
що ваше щастя залежить
тільки від вас!
Тільки від вас.